Доброго дня, гості та підписники каналу. Сьогодні продовжимо тему зведення тимчасової мийної із дровника. Ось такий він має вигляд. Е, якщо бачили попереднє відео, там був куб у нас для води. Е, зрозуміли, що не вистачає його. Тому було прийнято рішення зробити свердловину. Ось так от вона виглядає. Накрита кришкою під полі-, поліетиленом. Зараз подивимося, що всередині. Отам у нас насосна станція. Труба зроблена, прокопана і заведена в будівлю. Дзеркало води у нас акурат на дев'яти метрах, тому насосну станцію закопали на два метри. Все працює. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.